Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про спробу номер п'ять Віри Брежнєвої. Браття росіяни, Post Malone, Влад Соколенко, дискредитація Дорофєєвої. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я хотів би поговорити про Віру Брежнєву. Пам'ятаєте ту плітку, ми з вами розповідали, що Віра Брежнєва увела чоловіка Мішель Андраде, і він, Ромчик, почав зустрічатися з Вірою, і вони там ледве не разом живуть, і все у них чікі-бамбоні. Так от, не склалося, як гадалося, і Віра Брежнєва, недовго сумуючи, не витрачала час даремно, а знайшла собі нового жеребця, та ще й якого, ого-го! Зараз я вам зачитаю невеличкий злив від нашого кошеня, а вам пропоную підписатися в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених коментарях. Долучайтеся, там я розміщу фотографії нового жеребця Віри. Повірте, там є на що подивитися. Дуже типажний та харизматичний хлопчина. І, відповідно, такий спосіб будемо заманювати вас потроху в телеграм-спільноту, тому що у нас там теж все жваво, активно несеться, і хочеться, аби спільнота розвивалася активно і там. Тож переходьте. А я зачитую повідомлення від нашого кошеня. Прошу цю інформацію анонімно, якщо будеш скріном публікувати. Про Віру Брежнєву є стовідсоткова перевірена інформація, що вона деякий час перебувала в інтимних стосунках з відомим в Києві хлопцем Іваном Козаком. Це вже після розлучення, коли переїхала в Київ знову, йому тридцять плюс років. Він всім вихвалявся, що в них періодично буває <clears throat> кекас. Я так розумію, вона із ним шури-мури робить, коли нудьгує. Ох, ну взагалі особисте життя Вірунчика, її називають ще в шоу-бізнесі колеги Віранда, не просто так. Віра славиться своїми а, полуничними пригодами, відповідно, кошенята. Я відкритий до будь-якої інформації, хто працював з Вірою, хто що знає. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, я ж кажу, залишитесь анонімними. Чекаю якомога більше інфи. Мішель Андраде може видихнути, а у Вірунчика нові пригоди та ще й з таким харизматичним хлопаком. Хочете подивитися його світлини, переходьте, там у нас все в телеграмі.
А ми йдемо далі. Що ви думаєте про Віру? Здивовані чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ми ж пліткарі, нам цікаво все, а тут <laughs> не встигла з одного корита випригнути, вже поскакала в інше. Тож будемо вивчати таке воно зіркове життя. Давайте обговорювати. Є такий блогер Хава, е, українець, який пропагує, в принципі, російську культуру, і навіть під час повномасштабного він повністю всі свої тіктоки, весь свій контент продовжує знімати російською, під російські пісні. І ми побачили наступне відео. Ось такі наративи в стилі «БРАТЬЯ РОССИЯНЕ» будуть ще стільки з'являтися в нашому інформаційному просторі, ви навіть не уявляєте. І саме страшне, що від цього нікуди не дітися, бо це лайно буде вилазити. Тож, будь ласочка, якщо, не дай Боже, блогери, на яких ви підписані, викладатимуть схожий контент, відписуйтесь, тому що я вважаю, це не українці. Це не люди, які просто знущаються зі своїх співвітчизників, хто за гроші, хто ні. Але коли йде така кривава війна, толерувати, що ми братські народи, жаль, що за це немає відповідальності. На мій погляд, це морально-етичне порушення, яке повинно фіксуватися на законодавчому рівні. Інакше ми ніколи не позбудемося цього лайнища.
Якщо ти відчуваєш, що щось всередині тебе заважає проживати якісно це життя, невпевненість, страхи, тривожність, і хочеш позбавитись цього для того, щоб вдихнути на повні груди, я тебе запрошую до себе на індивідуальну сесію.
Це воєнний психолог Влад Соколенко. Я про нього нічого не знаю, взагалі вперше чую, але наше кошеня прислало наступне повідомлення. Я хочу його зачитати і звернутися до наших кошенят, хто ходив на сеанси до цього Владислава. Можливо, у вас є більше інформації, ви погоджуєтесь зі зливом чи ні, можливо, ви в захваті від цього психолога, а можливо, не все так прозоро, як здається. Вітаю! Хочу повідомити про ще одного мамкиного психолога-коуча Влада Соколенка. З його відео можна зрозуміти, що ніякої цінності інформації він не доносив, говорить звичайні речі надмірно розумним голосом та виглядом. Хоча, якщо поспостерігати, то можна помітити, як він не до кінця тримає образ і знімає маску. Сам сміється же зі своїх слів. Написав йому щодо консультації, відповіді чекав два дні. За цей час знайшов іншого психолога. Мені здається, коли в тебе консультація коштує п'ять тисяч гривень, то можна і адміністратора найняти або елементарний чат-бот створити, щоб людина не чекала.
На моє заперечення дорого не послідувало жодної реакції. Типу, йому не цікаві люди, які не можуть зараз заплатити п'ять тисяч гривень. В нього є курс, реклама теж цікава. Суперзнижка у вісім разів. Тут або ніхто не купує, або розраховано на дурнів, які поведуться на таку знижку. На своїй сторінці говорить, що пішов в психологію, аби відкосити від армії. Ось тут невеличка ремарка, бо я не розумію, як воно працює. Пішов в психологію, аби відкосити від армії. Е, можливо, я чогось не знаю, теж, будь ласка, доповніть. Як на мене, це дуже сумнівний психолог і прошу звернути на нього увагу, тому що він дуже сильно рекламується і люди можуть повірити та повестися на його експертність, яка під сумнівом. Ось так. п'ять тисяч гривень сеанс. Потужно. Я теж не пішов би за п'ять тисяч гривень до людини, яка, в принципі, в своєму інстаграмі транслює загальновідомі речі. Ну, тобто його тези, його думки – це із філософських статусів, із соціальних мереж, називаючи це психологією, з розумним голосом видає на камеру. Тож, друзі, будь ласка, надсилайте про цього Владислава, що вам відомо, давайте спробуємо розібратися. І взагалі, чи ходите під час повномасштабного до психологів, наскільки вони є ефективними у вашому житті і як вони допомогли вам себе пропрацювати. Будь ласка, поділіться вашим досвідом.
Ми тобі бажаємо щастя, щастя і здоров'я.
А це Post Malone просто так привітав українку з її днем народження. Я не уявляю, це якась паралельна реальність, в якій та ж Квіткова, Талер, Оля Полякова, Тіна Кароль і безліч інших артистів, які ось так побачили рандомну людинку, почули, що в неї день народження, і так підійшли: привіт, з днем народження, о, сфоткатись, давай сфоткаємось. Настільки українські зірки навіть під час повномасштабного не відчувають і не розуміють потреб людей. Намагаються бути своїми, загравати, що ми такі ж самі прості, як і ви, нас війна дуже змінила, а по факту не змінилося нічого. Тож, любі українські зіроньки, беріть приклад із західних колег.
Привіт, будь ласка, там мені вже пишуть друзі, що сталося, чому ти закрила сторінку, тому що якась дуже дивна активність, мені пишуть е, пусті акаунти, боти, коментарі, яких вам не видно, а в мене їх штук сімдесят. І так, і так само по кількості підписок. Якщо, до речі, хтось знає, колеги-артисти, може ви зіштовхувалися з таким, що робити, Не пишіть, будь ласка, в лічку. Допоможіть.
А це бот-атака на Надю Дорофєєву. І я вже про таке чую не вперше. Мені цікаво, кому це потрібно і навіщо. Я розумію, можливо, працюють а, кулуарні історії типу конкуренції, але щоб що? Ну, від того, що йде атака ботів на інстаграм Наді, не зміниться її популярність або успіх її релізів. Але ж до ситуації з Надією підтусувалася Полякова, яка написала, що відбувається останнім часом якась спам-атака під моїми постами, летить купа однотипних англомовних коментів, хтось знає, що воно таке і як з цим боротися. Бачу, що у Наді Дорофєєва така ж фігня. Ну, не знаю, яка там бот-атака у Полякової, тому що я не впевнений, Полякова не є тим топом, якого потрібно хоч якось топити, тому що Оля сьогодні не у руля. А ось Надя, і згадуючи кейс Джері Хейл, починаєш вірити словам Джері про те, що боти намагалися знести її реліз. Як ви думаєте, що це за історія, кому це потрібно? Я думаю, скоріш за все, це російський слід, але точно не знаю, не можу стверджувати. Кому що відомо, надсилайте в мій інстаграм. Ну, а Надя зовсім скоро буде займатися своїми справами. В неї буде новий етап, і ми за неї дуже раді. Тож Надя відійде трішки від музики вбік. Планує мати інші перспективи. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!